Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Сьогодні субота, 18 травня, і біжу на барахолку. Але поки добіжу, то ще пограюсь оцим пухом. Бачите, в нас тут його просто сугробами лежить. Літає, і всі від нього чхають. Зірки динамівського спорту. Бачите, яка краса? О, коростень. Настінна тарілка. Цікаво, якого то вона року. Дуже гарна. І окремо все продається, да?
450, тройка, это 50-е годы такой.
Оця 450.
Ну, в идеале. Здесь 4 тройки.
4 трієчки. Боже, які.
Это вообще 30-е годы, Великая Япония. Это тоже Великая Япония, 30-е годы. А это 20-е годы, Советский Союз, Soviet Union. Это Дулева 20-е. А это Кузнецов, наверное.
Ой. Так, я розгубилась, не знаю, що раніше.
Крышечки все, просто я поснимал.
Дивіться, які іграшкові речі. Да, ну який розпис, як детально намальовано.
30-е годы.
І скільки, якщо оця одна 250 гривень, оця посудинка, бачите? Ну, який малюнок гарний. А чайник який?
Чайник 50-е годы.
А чайник скільки коштує?
Гривен 800.
800 гривень, дивіться. Форма така гарбузика і золото, а ну, малюнок просто мистецтво.
В идеале.
Да, просто, просто. І кавник оцей. Такий гарний.
Угу.
50-е годы.
Дуже гарні, дуже гарні речі. Так, а оце
20-е годы. Советский Союз. Soviet Union.
село Бронниці.
В хорошем состоянии для такого возраста, я бы сказал, идеально.
Пролетарій. Да, скільки йому років? І скільки це?
Две. Дорого.
Так, не буду.
Редкая вещь.
Да, я розумію, що рідкісна 2000
Зельтен, Зельтен, Зельтен.
не буду чіпати, щоб.
А это, думаю, Кузнецов. Клейма нет, но это, скорее всего, Кузнецов форма такая.
Да, яка форма горличка. І скільки це?
Гривен 800.
800 гривень. Це така цукорничка. Ну, це колекційні такі речі.
Комплект 6 штук. В родной упаковке.
6 штук в рідній отак коробочці 2800 гривень. Ось вони всі.
И даже в родной упаковке.
Да, отак воно все пролежало. Дивіться, яка робота.
Сейчас он уже все целое, идеально.
2800. Ось вони всі замотані. А ці?
В одну цену.
Ті ж тут теж, їх 6 штучок теж, да?
Да, не, 6. Все, комплект.
2800 теж.
Только без родной упаковки.
І ці теж?
Не, эти 3,5 и 3 800.
А вони різні, да? 6 таких, 6 цих і 6 цих. 2800 і 3,5. Боюсь дуже брати.
70-е.
Боюсь дуже брати.
Чехословакия в идеале.
Ну да, це такі, як із дворца.
Золото больше, чем это самое.
Да, золото такими кучками.
Больше, чем надо. 24 карата. 24-каратное золото.
Золото. Золото.
Драконы полные, 50-е годы. 3.
І скільки він коштує?
3.
3000. Повний сервіз, да?
Полный.
Вон чашечка яка. Боже.
6 чашек, ну,
Повний сервіз.
тоненькая. С девочкой внутри.
Да.
На солнце поставить. Так, я пойду
Вон яка кришечка з драконом.
Ось дивіться, які карти. Бачите? Пін-ап. 50-ті роки, дивіться. 250 гривень. Ой, яка смішна. Дуже гарні. Я дуже люблю таку тематику. Такий цей пін-ап.
Ви знаєте, буває так, що от,
Кожен, і нема ні одної, щоб повторювалась. Всі різні, всі. Ой, яка красунечка. Так, це джокери. Дуже цікава колекційна річ. Маю телефон цього продавця. Якщо кому цікаво ці речі, будь ласка, звертайтесь.
Москва.
Речі дійсно дуже гарні.
Москва первая.
О, яка.
Ну, я не знаю, да,
Ось дивіться.
просто больше 100 лет.
Кажуть, що десь 1000.
Самое главное, что это еще Марсель. Именно
Той,
с его клеймами.
Марсель, це той, хто придумав оці щипці для...
Тот, который это придумал себе. Ну, кстати, они до сих пор же делают эти лопаты.
Угу.
Фирма существует. Ну, самые лучшие.
Це 1900 десь рік, кажуть.
Ну, электрические, конечно. Но это вот его первое.
І фірма досі випускає у Франції ці речі.
902. Это где-то 912, наверное, 10. Это тоже это русские в Москве делали.
Да, тут ось Москва написано, 1915 рік Москва.
Империя.
Оці
А это уже 20-е годы. Soviet Union. Металл не тот, тут более такой, жаром. Ну и пружинку вставили.
ці з пружинкою і написано, щось написано, да.
Это, по-моему, Новгород, Новгородская, там.
Не можу прочитати, маленькими літерами написано. Цікаві речі.
Ось дивіться, яка красива. Така форма рідкісна. Швидше за все, Київ, да, робив. Які квіти. Ця попільничка дуже красива. Ой, які кольори. Зелене і медове. Важка така. На сонці дуже гарна. Ой, які чашечки. Це городниця. 60 написано. І чайничок який гарний. Чайник алюминиевый со свистком с художественной росписью. Только для электроплит. Красень. Просто красень. Да, ручний малюнок. Вручну намальовано.
А які там пошкодження оптичні?
А там взагалі нічого немає, як де тут пошкодження, як ви бачите.
Ну, на оптичні по-любому є пошкодження. Можна так розвернути.
Ну, дивіться, дивіться, вона важка дуже.
Ну, вон даже, бачите, скольчики. Ну, вон багато скольчиків.
Дуже гарний. Ну просто я вже закохалась в цей чайник.
За 200 віддаю.
Баранівка. Дуже цікавий. Оце такий, ну як набор.
І малюнок такий гарний, такий ненавязчивий.
Малюнок гарний, і золото. І для чого він? Якісь як креманочки, цей салатник глибокий, а це от як тарілка. І скільки цей набор?
Даже не знаю. Давайте так порахуємо. Це 60, 40 і ці по 35, ну по 100. 200 гривень. Ну це ж недорого за це.
Угу. Недорого, да. Дуже гарний посуд.
Вон буде стара.
Дуже гарний, дуже такі. І
И вон у меня. Вы мне когда-то давали этот, я отправляла вот эти, разбила. Это, наверное, для вареников была такая круглая. Вы снимите, может, она, я ее тоже отправлю.
оці тарілки, оці, да?
Оці, да, бо вона щось таке збирає все.
Угу. Городниця, да, по 30 гривень.
Не знаю даже, що воно. Дуже багато у мене таких, вообще тарелок у меня. Это штук дома две. Это под реставрацию.
Да, це така колекційна.
Да. Ну, утром забрали по 250, а одну принесли, вона по...
Колекційна.
Ну, може, вони... Я даже не знаю, честно говоря. Но я вернула деньги.
Ось дивіться, які натюрморти на барахолці.
Її дочки переругалися. Той внук взяв того тапочки, то не, ну таке го, блядь.
Яка смішненька сумочка.
Зять, блядь, потягнув за свою сім'єю. Ми поскандали, чуть не билися. Та й ми уїхали на Германію, в Баден-Баден. А звідти доця, блядь, менша, це не те,
150 гривень коштує ця сумочка.
він нас нормально прийняв, знайомий.
Смішна, смішна.
Ні, що ти Швейцарія?
Новенька.
Кажу, на що мені та Швейцарія? А там їх всі на телефонах, подружки, подружки.
Дивіться, яка річ.
Тільки назва в неї не дуже хороша.
1654, 1954, 300 років воз'єднання України з Росією. Краще б, звичайно, не воз'єднувались, але річ така цікава, баранівка. Написано так золотом, таким каліграфічним почерком. 2000 коштує ця кружечка. Оце така унікальна річ. Ой, не буду чіпати.
Їх у каталозі 4 є, у мене оце п'ята. А робив Григорій Денисенко у 90-му році не на заводі, а в себе вдома по одній штуці.
Денисенко Григорій робив індивідуально їх в одному екземплярі.
І навіть як зайти у каталог, то іменно цієї там немає.
І було їх 5 штук, да, якісь.
Я не знаю, скільки було. Їх просто було там Чернігів, 17-18 століття, потім Васильків було, потім ще щось. І я оце там в каталозі 4, у мене оце 5.
Апуху, апуху.
Ну, це додому в подарок.
Ось які красиві. Чи як чашечки, чи стаканчики, чи якісь горнятка.
Ну, як чашка, тільки без ручки.
Угу. 150 гривень одненька. Малюнок такий гарний. Васильківський. Приємні дуже, так як для молока. Таке горня. Ой. О, так, зараз поб'ю ще, не дай Боже. Який гарний кухоль. Медове таке скло. 250 гривень коштує. Наліпи ось які. Ручна робота, дуже красивий. Ось яка красива. Який колір. Таке малинове варення. І ось цікавенька посудинка, дивіться. Цукорничка якась.
Перед Пасхой было холодно, на следующий день Пасха мы купались. Да. На
Це як не вишивка навіть, а як гобелен, така картина красива. Дуже красиві кольори.
400 гривен.
Дивіться, яке диво. Вже скільки років немає Аерофлота, а цукор є, да? Бердичівський сахарорафінадний завод.
Ручку сюда.
Да. Так, деньги я вам отдал?
Яка краса. Штофчик, пробочка ціленька. Дивіться, яке витвір мистецтва який. 400 гривень коштує.
А сколько такая шкатулочка?
200 гривен.
Дуже гарний. Вручну ж це все зроблено. І оця ваза дуже красива. Дуже красива. Теж все вручну ж. Це 550 гривень.
Гусочки по 200. Який красивий сервіз. Чиє це воно таке красиве? Германія. Написано, Німеччина. А скільки ваш сервіз коштує?
2500, прошу.
2500. Да, видно, що новенький-новенький. Ну, яка скринька. Київ. Київ.
Так, там воно ще є.
Цікаво спитати, скільки коштує. Боже, які старенькі, я таких старих і не бачила.
Набор?
Не знаю, ні, не знаю. Там он продавчиня, треба питати, скільки коштує. О, дружківка. Мисочки гарненькі, такі піалочки. Це коростень, наборчик. Ось дивіться, зачепилась, риюсь, які.
Да.
Які?
Я понимаю, я ж просто.
Це коротеньке, щось манюсіньке.
Чим? А?
Навіть є відріз кремпленовий.
А, вспомнила за що. Це що, продаєш? Скільки? Руки можна? Я не зароблю.
Просто навіть цікаво поритись, що трапиться тут.
Самої не продається.
Якась як джинсовка радянська. Оцей великий кусок такий, як махрова тканина.
Мені класно. А, ікранку ти не хочеш. Ну, принеси все одно я. Так, це треба вивернути, бо воно з тої сторони. Дівчатка, а ну скажіть, будь ласка, це що за ткань?
Ось справжній кримплін. Справжній кримплін.
Зараз я вам покажу. Бо мене питають, а я за...
60-ті. І ну, зносу йому нема.
Бавовняне щось, ну, щось хороше. <laughs> Так я сама знаю, що хороше.
Як називається, не знаю, ну бавовняне.
Бавовна.
Але це не ситець, це
Ні-ні-ні, ситець, то я розумію.
ситець тоньше.
Так. Такі є ще ситець. А, бачите?
Мені сподобався, але маленький.
А за 50 буде нормально?
Ну,
А,
Ой, це як рушник.
пошиєте.
Рушник.
А плаття можете шити?
Рушник.
я шию таких фасонів, таких, як ночна сорочка. Так, щоб було, ви ж говорите, пані вам треба, прямо.
Ага. Да прям там.
Я ношу такі балахони.
Ну, люблю дуже хорошо, ну, натурально.
Ой, серветочки.
Хай воно буде у мене тако, ну, щоб на...
Серветочки.
Хто це, що це? А, це не то моє.
Давайте 500 гривень, буду до вас следующий раз.
Ага, даю, даю, даю. Добре, дякую вам.
Удачі вашому ділу.
Спасибочка.
На домотканному полотні отака гарна вишивка, такі рушники. 550 гривень один рушник. Вони довгі, метра 3. З одного боку вишивка і з другого краю така сама. Дуже гарні. Оцей і оцей такий же. Таке ж домотканне полотно. І теж метра 3 він довжиною. Дуже гарна робота, дуже красиві. А оце наволочка з добрим утром. Наволочка вишита. Доріжка 120 гривень.
Любі мої глядачі, закінчується моя барахолка. Біжу додому і покажу вже вдома вам свої знахідки. Любі мої глядачі, показую вам знахідки з сьогоднішньої барахолки. Оцей глечик, дивіться, такий меланжеве таке скло. Він трошки більше літра, висотою 21 см. Ручна робота, ось дивіться, ручечка ця перероблена, так приклеєна. Дуже гарний, дуже красивий. Ось бульбашки тут в склі. Старе таке скло. Цей глечик продається. 300 гривень коштує. Будь ласка, кому цікаво, звертайтесь. Ось донечко вам ще показую. Все ціленьке, все гарне. Ось горличко яке. Оця ваза, вона височенна, вона 38 см висотою. Знизу ось така важка ніжка. Зазвичай такої форми вази, вони з такого меланжевого, сульфідно-цинкового скла, таке біле, кремове, коричневе, а ця просто медового, такого коньячного кольору скло. Листочок, вона ціленька вся. Вона дуже цікава, як на мій погляд. Ось хочу підсвітити вам, що вона там бульбашки в склі. Ну, бульбашки не видно. Але чому? Трошки, трошки це бульбашки.
Старе скло, ручна робота. Дуже цікава. Поставити можна гвоздики, там три трояндочки, але вона сама як елемент декору. Дуже цікава сама по собі ця ваза. Вона продається, будь ласка, 350 гривень коштує. Звертайтесь. Любі мої глядачі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Ще зроблю другу частину відео. Покажу вам свої покупочки, які собі лишила. А оці речі продаються. Будь ласка, якщо цікаво кому, то звертайтесь, підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Завдяки вашим вподобайкам, підпискам, коментарям YouTube підкидає україномовний контент якомога більшому колу глядачів. Дякую нашим мужнім ЗСУ, які боронять нас від страшної навали. Молимось за скорішу нашу перемогу. Хай Матінка Божа захищає наших воїнів, хай Господь Бог дає їм сили побороти той страшний чорний мордор. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей!